У кожного з них своя історія боротьби та біль, який не завжди видно зовні. Саме тому військові, які звертаються за допомогою, потребують не лише ліків, а й розуміння, безпеки та довіри.
Тут я займаюся спортом. Я сам учитель фізкультури, да, в 2014 році пішов добровільно до лав Збройних сил, і от мені подобається тут займатися спортом. Зранку, там пробіжечка або турнічок, бруся, тенісний стіл класний є.
Пацієнти проживають у двохмісних палатах із кондиціонерами, телевізорами та холодильниками. Тут можна не лише фізично відновитися, а й просто видихнути без напруги, шуму і небезпеки.
Їздили ми і в зоопарк тут, і їздили ми на пляж, був концерт, філармонія постійно. Ну, мені подобається відношення персоналу і все. Ну, тут дуже гарно порівняно з іншими закладами.
Кожному пацієнту підбирають індивідуальну програму. Це і робота з психологом, і групові заняття, і терапія медикаментами. Також акцент роблять на створенні безпечного середовища, де можна відкрито говорити про свої переживання.
Зважаючи на те, де вони зараз і хто вони за фахом і де вони знаходяться. Якщо вони діючі військові і вони перебувають в лікарні 3-4 тижні по-різному буває, то в моєму розпорядженні саме такий термін. Це час, який я можу бути з ними поруч, пропрацювати, поговорити з ними. А якщо вони вже демобілізовуються, якщо вони повертаються в свою родину, в своє таке соціальне середовище, в якому вони були до мобілізації, то тут потрібна термінова, довготермінова терапія, один раз на тиждень, щоб не відвідували, скажімо так, соціалізовувати їх.
Сотні військових уже пройшли шлях від замкнутості до внутрішньої рівноваги саме тут. І кожен із них доводить – зцілення можливе, коли поруч фахівці, довіра та турбота.
Пацієнти перебувають з розладами адаптації, посттравматичним стресовим розладом, наслідками контузій, пережитих стресів, гострою реакцією на стрес. Лікування у нас відбувається як <clears throat> таблетоване медикаментозне, так і за допомогою психологів і різних видів арт-терапія, каністерапія, відвідування басейну, відвідування філармонії, музеїв, краєзнавчий музей, зоопарку. Так, військовослужбовці навіть відвідують у нас такі бази відпочинку з басейнами і спа-комплекси біля Тернополя, біля Красилова. Дуже вони це вподобають, тому що ця програма розрахована на цілий день.
Середній термін перебування у закладі близько 4 тижнів. Але головна мета – не просто стабілізувати стан, а повернути військового до нормального ритму життя, допомогти адаптуватися після фронту.
Почали в 2025 році застосовувати реабілітацію як Каністерапія. Тобто наші військові займаються з собачками різного роду, починаючи від маленьких різних, закінчуючи вівчаркою. І це регулярно проходять реабілітацію ці військовослужбовці.
У закладі наголошують, найголовніше не мовчати і вчасно звертатися по допомогу, адже реабілітація – це не слабкість, а необхідний крок до відновлення, збереження здоров'я та повернення до мирного життя. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».